Добрий день, мої любі дітки і шановні батьки! Сьогодні я хочу запропонувати вам разом повчити вірш Платона Воронько "Падав сніг на поріг". Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Сподобався вам віршик? Дітки, а про кого він? Так, про котика. А що котик робив? І снігу пік пиріг. І що трапилось? Пиріг розтанув. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Дітки, а тісто з чого робиться? Так, з борошна. А снігу можна пекти пиріг? Ні. Що сніг зробив? Розтаяв. Давайте ще раз з вами повчимо цей чудовий віршик. Приготувались. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Молодці! До нових зустрічей! До побачення!